Що сказали б бокові рефері?
Нет, это.
Хантей Нігашимас, рішення суддів.
Ось так зреагували друзі та хлопець одеської спортсменки Анжеліки Терлюги на її перемогу у півфіналі Олімпійських ігор 2020. Вони зібралися разом, аби підтримати та вболівати за каратистку.
Когда ты смотришь эфир и понимаешь, что твой родной человек дерется, это максимально сложно, сдержать эмоции, максимально переживаешь, хотя я обещал не переживать, но так получилось. Она максимально эмоциональный человек, мы с ней любим посмеяться, пошутить, погнать там чего-то, но на бой она собирается и максимально собрана, понимает, зачем она приехала, зачем она здесь находится и что ей нужно сделать.
Мы знакомы очень давно, мы в разных клубах тренировались, то есть тоже вот с самого раннего возраста мы как бы знакомы с Ликой, и поэтому мы собрались с ребятами, я позвонил, чтобы мы встретились вместе, как-то посмотрели вместе в такой дружеской компании, поддержали ее.
До кінця українка поступається, йде вперед Анжеліка і все. Все. На жаль, все.
А так друзі та хлопець Анжеліки Терлюги відреагували на її поразку у фінальному бою. Володимир Зарецький каже, засмучений, що кохана дівчина не здобула золоту медаль. Втім, вважає, Анжеліка показала високий результат та увійшла в історію карате.
Ощущение такое, что можно выдохнуть, она может успокоиться, уже все закончилось.
Менше з тим,
Ну, ребята, это серебряная медаль Олимпиады.
Показують нам зараз.
Это круто, это офигенно, это просто бомба, это история украинского карате и вообще карате. Ты большая умничка, я очень сильно люблю тебя и горжусь тобой.
Ліка Терлюга друга.
У передмісті Одеси, селищі Авангард, за Анжеліку Терлюгу вболівали члени її сім'ї – мама, відчим та 10-місячна сестра. Матір каратистки Олена Терлюга розповіла, хвилювалася за доньку та пишається тим, що вона дійшла до своєї мети.
Сьогодні був дуже важливий день і у житті моєї доньки Лікусі, якою я дуже пишаюсь. Я дуже задоволена, що вона дійшла до цього уровня і здобула олімпійську винагороду. Це дуже багато років праці. Ми розмовляли з Лікусею вчора. Вона казала, що дуже теж хвилюється, але вважає, що треба заспокоїтися, зібратися і бачити шлях до перемоги.
За тиждень Анжеліка Терлюга повернеться до України. Олександр Пономаренко, Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.